Вже кормила курей. Воно вже цепляться їсть, воно води йому налила. Воно взагалі ніхто й знає, чи п'є, чи їсть. Ні, то їсть то точно, а чи воно там п'є, то я не знаю. Отак от вони всі. Ще не випустили. Ох, постоянно б'ються. А що ви там знайшли? Тут треба ж ці всі повикидати тут. Ніяк руки не дойдуть. І хочу ну показати, скільки я пообрізала курам крила. Вон до, тут перше пір'я, друге, і вже починаючи з третього, тако можна різати. Це я так ще пожаліла. Оце вже отако я ріжу всі. Тут не обрізала, бо так вона буде тіряти, так скажем, рівновагу. І якщо обрізати два, то ще є вероятність, що куриця злетить. А якщо так одне, і, а друге ні, то вона буде летіти і рівноваги не буде мати, і не полетить. Отак я обрізала, це все нормально, а тут воно трошки криво, звісно, бо вона, вона куриця дика, вона не, вона не посидить тихо. От чорну гарно обрізала, вона спокійно сиділа. А оцю таку бистро. Цю і теж криво вона виривалася. А от чорні гарно. Отак я подрізаю курам крила, і вони не перелітають. У мене це, що я їх так пожаліла. Треба геть починаючи з того другого, там де малі, малі пір'їнки, треба різати. Ну, я так не схотіла різати. Порізала геть там. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей.